Всім добрий вечір. Сьогодні опять, бачите, забрав очередну партію железяк. Ну, тут уже почти полтони. Вот. Мені ж ото купить полтони железяк, це то знаєте, як дурному з гори катиться. <laughs> Не знаю нахрена. Ну, так надо було. Ну, тем не менее. Дивіться, фреза. <laughs> Фреза модульна. Йоп, її підняти невозможно. <laughs> Я таких фрез ще не бачив. Ви подивіться. Возможно, вони даже й нові. Бачите, це или бумага, или солідол скоксувався, я хер я знаю. На цій пише М10, 20 градусів, R6 АМ5. Вот. Такі фрези, щось вони доларів по 200 стоять. Це, звісно, мощно. Це в нас М11, 20 градусів, R6 М5. Вот, тут уже, бачите, вставки припаяні. Та ну ви що, не кілограм 20 весу з рапіда, це вже не целесообразно делать. По ценам <coughs> сейчас не сориентирую, надо подивитися, що вони по чому. Чесно, даже не знаю. Є отакі от, дивіться, кабасики. Це у нас скоростна фреза. Завод Фрезер, СССР. Знак качества 250. Ну, розценюю її як БУ. БУ. От, все, що не в заводській коробці, все вважається як БУ. Ну, состояние в неї хороше. По ціні, давайте 3000. Ну, а там, як завжди, експерти напишуть, це дорого чи недорого. Ну, воно не весу тоже таке, як може кілограм з 15. Це одна. Ось є така друга. Це те же саме 250, і завод Фрезер, але вона трошки тут вставки, бачите, трошки другі, квадратна. Ну, а так вони вроді, ой, очень дуже похожі. Що тут посадочне? Сейчас даже мірну. Ну, наверное, під ISO 50 чи ще якось. Та є все. Сейчас. Трошки неудобно одною рукою. Це ужасно. Так. Що я наміряв? 60. Ну, перчатки в солідолі, скользить. Страшне. Дальше. Сейчас тут вам сразу поміряю. 70. Тут 70, наверное, ISO 50 или 60. Це в нас скоростна фреза 200. Такі от, бачите, підболтики. Вот. Що її ціна? Ціна 1700. 1700. Бачите, вона, ого, теж така важкенька, без вставок, з оправочкою. Теоретично, може, і сюди підійде ця оправка. Так, що у нас тут ще є? 160 з такими, ну, це вже 100% БУ. Тут такий же самий ISO, наверное, 50 или 60. Це у нас буде 1500. Ці по 3000. Ну, є ще такі всякі 200 на 16. Ну, такі не ходові, їх ото беруть як грузи на лодку. Грузики.
Вот. Есть ще мішочок сверл отаких здорових. Бачите? Тобі ж вони где-то на 50, 50 і вище. Ну, там багато чого є, там якісь мітчики. От, то все треба ритися, дивитися, перебирати. Це так, те, що важке. Може, хто захоче. Ну, це сразу треба на OLX вилажувати, наверное. Бо я думаю, у нас і нема такого станків. Ну, це сильно той редка вещь. Ну, як редко, редко используємо, потому що такий огромний модуль, я даже не знаю, що ними різати. Це ж просто фреза 20 кг. Там і станок переломиться. Да, по сверлам тоже. А, тут фрези. Хто там спрашивав, тоже там здорові розміри, типа більше 50. Вот, пишіть, будемо договариваться. Есть там і новенькі, есть, ну, це бэушне, но воно, бачите, хороше состояние, ленточка. Вот, все тут хорошо. Ну, трошки конус законтачений. Та, в принципі, короче, чим більше берете, якщо там будете брати кілограм 50, можу там і по 100 гривень кілограм зробити. А якщо там одне якесь сверло, тоді вже будемо договариватися. Ну, дивитися треба на його состояние і далі вже придумаємо ціну. По цим теж фрезам напишіть, ходові вони, не ходові, може, опять це якоря для лодок понабирав. Вот. Так що, поки таке щастя в продажі. Бо трошки время нема. Бачите, чим займаюсь. Вот. Так що таке коротеньке трошки відео. Ну, то таке, що маємо, те маємо, а то буду перебирати, розлажувати, показувати. Буде все чітко. Пишіть на Viber.